Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Сьогодні поговоримо про коріннячко. Отож, дуже часто буває так, що орхідея стрімко втрачає коріння. Не допомагає нічого, ні фунгіциди, ні інші якісь наші засоби, скажімо, триходерма. Ми підливаємо коріння, намагаємося його врятувати. Однак орхідея все рівно скидає коріння. Чи варто гарячкувати? Чи варто одразу, як дехто робить, її витягати, випотрошувати і пробувати щось змінити? Я показую те, що відбувається в моїх умовах і що роблю я. Чи підходить вам цей метод, чи ні, вирішувати вам. Отож, у мене є ось ця орхідея. Це Зорро. Можливо, я вставлю її фотографію. Така мультифлорка, дуже такого, такого, знаєте, гарного забарвлення. Я її, звісно ж, пересадила і чомусь їй не жилося. В тому розумінні, щось вона скидала коріння. Здається, вона вже в мене третій рік. Так, третій рік. Я вам скажу, що щоб я була так дуже задоволена цією орхідеєю, ні. Ну, мабуть, все ж таки проблема в тому, що вона почала скидати коріння. Фунгіцид, фунгіцид не подіяв. Триходерма не подіяла. Вона активно, корінець за корінцем, скидала коріннячко. Проте щось робити з нею я не поспішала, особливо витрушувати з її посадки. Бачу, орхідея розвивається. Орхідея нарощує листочки. Ось як приклад, бачите, серединка. Оце десь недавно вона стала нарощувати цей листочок, середній з центру, що йде, ось цей виріс. А головне, що почали звідси від основи нарощуватися, бачите, нові так звані повітряні корінці. Хоча, власне, повітряні корінці це трошечки неправильно ми вживаємо, тому що, по ідеї, в орхідеї усі корінці повітряні. Інша справа, що ми їх активно ховаємо у кору. Ну, менше з тим. Почала вона нарощувати молоді корінці. Як бачите, я вже її не поливала деякий час. Бачите, корінців тут у посадці, в горщику не залишилося зовсім. Отже, що я зроблю? Я її омолоджу. Цей, бачите, листочок такий вже сухенький, ми його, безперечно, знімемо. І це буде таке, знаєте, своєрідне омолодження. Ще одну покажу вам орхідею, з якою я недавно попрацювала. Це вже десь тижнів три вона росте тут. Така ж ситуація була. Я її купувала відквітлою, принесла додому, ніби й коренева була нормально, згодом вона стала цю, орхі... цю кореневу скидати. І я так само відрізала верх. І дивіться, хочу вам похвалитися. Зараз ми тут відгорнемо, ось так, якщо попробую вам показати. Подивіться, ось там я вже нарахувала. Ось бачите, бачите, молода коренева система починає нарощуватися. Я нарахувала там чотири чи п'ять корінців. Ось так. От бачите? Це за яких три тижні. Я просто аж подивована. Ну і теж хотілося б її відродити. Як вона квітне, я не знаю, судячи по цих темних листочках, якась вона темно-фіолетова, напевне, буде. Отже, беремося до цієї орхідеї. Що тут можна зробити буде? Тут треба буде просто зняти вершечок. Сподіватися, що щось буде з кореневою цієї, звісно. Немає чого. Тут уже нічого не буде. Ось так, бачите, не росла ця коренева система. Ось це треба дуже обережно знімати, тому що іноді починають звідси з'являтися корінці, такі, знаєте, похирці, і можна їх зачепити, пошкодити. Ось так. Ось таке омолодження відбудеться. Ну, я думаю, все буде добре з нею. Ось це ми зараз ріжемо. Хочу вам похвалитися. Така, знаєте, рекомендація. Влітку купувала в Епіцентрі ось такий секатор. Дуже ним задоволена. Він отаку коробочку має. Ось так він виглядає. Ціна його була сто десять гривень. Мені здається, що тепер трішки дорожчим. Я десь бачила на сайті у них, чи, чи як, я вже не пригадую, сто двадцять гривень. Дуже такі, знаєте, леза тверді, міцні, тому що у мене є схожий ось такий. Бачите, секатор? Це навіть не секатор, це більше ножиці. Ну, я ними не задоволена, тому що, звичайно, якийсь листок порізати, вони справляються. А коли треба квітонос відрізати і починаєш натискати, вони не справляються. Таке враження, знаєте, що вони зараз вгнуться, поламаються. Тому я для якоїсь такої делікатної роботи тримаю. Але, власне, коли, відколи у мене з'явився ось цей секатор, то я вже цим з довгими, з довгими лезами і не користуюся. Дуже гарна річ. Так що я, можливо, не на камеру, бо так мені якось, мені важко трішечки працювати з камерою, тут вона мені заважає. Я оце все зріжу до живого. Ну і зараз вам покажу. Отже, максимально я зрізала, бачите, залишилося скільки тут? шість корінців. Тепер обов'язково добре дивитися на оцей зріз. Бачите, у мене цей зріз задеревенів. Мені легше. У кого цей зріз зелений, ну, зачекайте, зачекайте, можливо, навіть декілька годин добрих. Можна залишити навіть на добу, щоб він добре підсох. А після того, дивіться, хтось, я особисто люблю це замазати садовим варом. Ще раз підкреслюю, лише у тому випадку, якщо це все здорове. Можете присипати топсином. Зрештою, у крайньому випадку можете навіть зеленкою замазати. Я знаю, що є багато таких орхолюбів, які дуже проти зеленки, які дуже обурюються, як хтось таке робить. Я не часто, але іноді роблю. І це спрацьовує, і це нормально, орхідея прекрасно, воно припікається, і орхідея чудово далі розвивається. Я не бачу аж такого гріха, коли помастити ось цю частинку, її основу зеленкою. Але, знаєте, мені хочеться, я вже якось показувала цей метод, мені хочеться все ж таки ці корінчики, щоб вони пішли у кору, в ґрунт. Тому я беру ось таку ганчірочку і акуратненько, поволі, так знаєте, потихесенько, без насильства особливого, щоб вони не потріскали. Я починаю їх мокрою ганчірочкою Бачите, ось так обкручувати і направляти вниз. Це можна ще змочити водичкою тепленькою і залишити так на годину, дві, і за цей час корінці випрямляться. Ось так, власне, я і лишаю. Десь повернуся до цієї орхідеї не скоріше, ніж через дві години. І так, минув час, розгортаємо нашу пацієнтку. Що ми бачимо? Ось так корінці, бачите, опустилися. Тут в одному місці тріснув корінець, але це не біда. Але загалом я зможу їх гарно завести у кору. Але ж друга тепер частина. Ось бачите, ось ця основа у мокрій ганчірочці, ось тут вона. У мокрій ганчірочці вона, знаєте, трошки відвологла, намокла. І ось тут я подивилася, мені оці два місця не подобаються. Тут були, напевне, зачатки коріннячка, знаєте, такі похирці бувають. І вони загинули, щось не стало їм сили піти, якась, можливо, інфекція. Тому я підсушу, залишу цю орхідею знов на декілька годин. Не хвилюйтеся, з корінцями нічого не трапиться. Залишу на деякий час, щоб отут добре підсохло. Підсохне тут. Я трішечки зачищу і, можливо, все ж таки присиплю топсином на цей раз. Отож, залишаємо знову на яких три-чотири години, тому що треба час, щоб тут підсохло. Закінчили ми на тому, що були тут дві невеликі дірочки, які я вирішила підчистити. Чим більше я їх зачищала, тим більше проявлялася чорнота. Отже, там інфекція була, ну і, звичайно, хвороба. Зняла я листок, знову зачистила, заробила топсином. Ну і тепер посаджу, ось тут для неї я вже такий приготувала будиночок, на дні трошки керамзиту, трошки орхіати і дам моху. Добре працює у мене така посадка, коли ось тут біля шийки йде мох, вона чує вологу і тоді починають нові корінчики рости. Тому що зацікавлена я в тому, щоб вона випуска... і ці продовжила, безперечно, нарощувати, і звідси йшли молоді, тому що молоді корінці завжди добре працюють.
Зізнаюся, не люблю я цих лікувань. Я дивлюся, багато блогерів, багато орхолюбів вже відмовляються від цих лікувань і дуже часто викидають орхідеї отакі хворі. Тому що, знаєте, усе ж таки, оце наше лікування, це є аматорство. Не завжди воно так, не завжди воно виходить так, як хочеться, не завжди ми це все робимо правильно. Ну, але все ж таки боремося до останнього. Тому я зараз її посаджу і вам покажу, як це виглядатиме. Посаджу поза камерою, тому що, знову ж таки кажу, світла нема. Там, де я зазвичай їх саджу, там темно зараз. Тут я підійшла до вікна, якось знайшла трішечки світла денного від віконечка. Сонечко трошечки сьогодні, сьогодні вийшло. І покажу вам, як я це зробила. Ну, ось і все. Посаджена орхідея. Цій орхідеї тепер, звичайно, найкраще було би забезпечити стабільну температуру без перепадів і освітлення, щоб вона мала довгий світловий день. Скоріш за все, я не зможу ні одного параметру її забезпечити, ні другого, тому що світла нема багато годин, відповідно, освітлення немає і температура теж змінюється, тому що у хаті стає дуже холодно, потім трішечки нагрівається і знову опускається температура. Не знаю, що вже буде, то вже буде. Якось так ми затягнулися вже в зиму. Сподіваємося на краще. І хочу ще вам на прощання показати свою камбрію, яку я восени придбала в Епіцентрі. Вона мала квітонос, небагато квіточок, здається, дві чи три, я її показувала вам. А ось цей квітонос уже виріс у мене, це мій квітонос. Я не хвалюся купованими квітоносами, тому що там нема жодного мого внеску. А ось коли квітонос уже вдома виріс, це, я вважаю, моє досягнення. Тут є п'ять квіточок, отакі гарні павучки, вони пахнуть, особливо вранці пахнуть, такий, знаєте, запах специфічний, солодкий, на любителя. Ось камбрії, дивлюся, однаково пахнуть. Якось камбрії, є в мене дендробіум. Це якийсь одни, один запах такий, знаєте, аромат з одного флакона.
Дуже вона мені подобається, люблю її. Така гарна квіточка, такий павучок. Довго він квітне, тому що він у мене зараз стоїть на підвіконні. На підвіконні досить прохолодно, температура опускається до п'ятнадцяти градусів. І так п'ятнадцять, шістнадцять, найбільше якихось сімнадцять з половиною. І бачу, що добре їй у цій температурі, тому що в мене є ще одна камбрія. Бачила, що влітку, коли була спека, їй було так, знаєте, <laughs> тяжко. Так що вони люблять таку прохолоду. Ось така красунечка. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся, пишіть коментарі. Усіх вам гараздів, світла не лише в помешканні, а й душі, віри і сподівання на краще. До зустрічі!